В кінці минулого тижня Верховна Рада отримала проект закону про державний бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Всі ми розуміємо, що Україна переживає дуже непрості часи. Тож цікаво, які основні показники закладено у головний кошторис країни. Розмір прожиткового мінімуму в розрахунку на одну особу на місяць у дві тисячі двадцять п'ятому році не зміниться. Він залишиться таким самим, як і у поточному дві тисячі двадцять четвертому. Наприклад, загальний показник становитиме дві тисячі дев'ятсот двадцять гривень, а прожитмінімум для працездатної особи – три тисячі двадцять вісім гривень. Всі ці показники потрібні для багатьох цілей. Наприклад, ФОПам першої групи для визначення ставки єдиного податку. Вона прив'язана до прожитмінімуму для працездатної особи. Так само, як і розмір податкової соціальної пільги та доходу для її застосування. І також від цього Пе Ес Пе доходу рахуємо суму неоподаткованих Пе Де Еф О та військовим збором допомоги на поховання працівника та нецільової благодійної допомоги. А от мінімальний розмір аліментів не може бути меншим за половину прожитмінімуму для дитини відповідного року. Водночас як максимальний не може перевищувати десяти таких прожитмінімумів. Ще один важливий показник – це зарплата, яка індексується. Індексуємо зарплату в межах прожиткового мінімуму для працездатних осіб, тобто тих таки трьох тисяч двадцяти восьми гривень. Але ще у проєкті Держбюджету двадцять двадцять п'ять є цікавий момент. Індексацію пропонують знову обнулити. Тобто з першого січня двадцять п'ятого року індекс споживчих цін будемо обчислювати наростаючим підсумком від одиниці або ста відсотків. А суму індексації, яка складеться у грудні двадцять четвертого року, у січні двадцять п'ятого нараховувати не будемо. Другий важливий показник, який встановлений законом про держбюджет, це мінімальна зарплата. Її розмір так само не зміниться. Він залишиться на рівні восьми тисяч у місячному розмірі та сорока восьми гривень у погодинному. І, звісно, є важливі показники, залежні від мінімалки. Зокрема, мінімальний страховий внесок з Є С В – це двадцять два відсотки від Ем Зе Пе, а максимальна база нарахування Є С В – двадцять розмірів Ем Зе Пе. Так, так, вам не здалося, саме двадцять, а не п'ятнадцять. Вся справа у тому, що на дві тисячі двадцять п'ятий рік планується зупинити дію норми закону про Є С В, у якій йдеться про максимальне обмеження бази нарахування цього внеску, і паралельно збільшити максимальну базу нарахування Є С В до двадцяти мінзарплат. І зверніть увагу, ці показники прив'язані до поточної мінімалки, тому вони не зміняться у дві тисячі двадцять п'ятому році порівняно із кінцем дві тисячі двадцять четвертого.
Але є ще інші показники, вони теж залежать від мінзарплати, але установленої на перше січня відповідного року. А отже, вони у дві тисячі двадцять п'ятому році зміняться порівняно із дві тисячі двадцять четвертим. Це, от, наприклад, ліміти річного доходу для єдиноподатників першої, другої та третьої групи, а також максимальна ставка єдиного податку для групи два. Також зросте неоподатковувана П Д Ф О та військовим збором вартість подарунків та сума добових по Україні. Докладніше про ці та інші показники ми, звісно, будемо говорити у наступних відео на нашому каналі вже після прийняття та набрання сили законом про Держбюджет двадцять двадцять п'ять. Тож ставте лайк та підписуйтесь на канал. І до нових зустрічей!